У кожного свій шлях до Бога. Є багато точок зору, є багато релігій. Хтось вірить в Христа, хтось в Магомета, Будду, Кришну і так далі. В свою чергу і ці релігії діляться на багато деномінацій та напрямків. Існує навіть вираз «всі шляхи ведуть до Бога» або «у кожного свій шлях до Бога». Чи вірно це? І так, і ні. Звичайно, в певному розумінні рано чи пізно всі дороги приведуть до Бога, але всі вони приведуть до Бога як судді, і лише одна приведе до Бога як батька. Якби вислів «у кожного своя дорога до Бога» був вірним, то ми повинні були б сказати, що шлях убивства, обману, крадіжок та насильства, а також іншого зла, також є чиєюсь дорогою до Бога. Але ми всі розуміємо, що це не так. Христос говорить, що у всіх людей є лише дві дороги, і вони закінчуються у різних місцях. Йдуть вузькими ворітьми, бо широкі ворота та простора дорога ведуть до загибелі, і більшість йдуть ними, тому що тісні ворота і вузький шлях, що веде до життя, і мало хто знаходить його. Матея сім, тринадцять, чотирнадцять. Отож, якщо ти не йдеш вузьким шляхом, то ти йдеш широким, а значить прямуєш до загибелі. Христос також говорить: «Я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Івана чотирнадцять, шість. Тут ми бачимо категоричну заяву Христа, що тільки Він є єдиним шляхом до Бога. І це не тільки слова. Христос підтвердив їх своєю кров'ю та воскресінням. І це важливо пам'ятати, бо ніхто з релігійних вождів та авторитетів світових релігій не зробив нічого подібного.
Тому ніхто з, ни... з тих релігійних діячів не є шляхом до Бога, а тим більше шляхом до спасіння. Лише Він, Син єдиного істинного живого Бога Ісус Христос. Святий апостол Петро стверджує: Він є камінь, відкинений вами будівничими, але зробився наріжним каменем будівлі, і нема в кому іншому спасіння, бо нема іншого імені під небом, даного людям, яким можна було б нам врятуватися. Діяння святих апостолів чотири, одинадцять, дванадцять. Як бачимо, тільки через Христа можливе спасіння, і тільки через Нього можливо прийти до Бога, бо саме Він, взявши на себе покарання за наші гріхи, звершив велику роботу нашого спасіння. В посланні до євреїв про це написано: Цей, бувши сяйвом слави і відображенням особи Його, і тримаючи все словом сили своєї, здійснив собою очищення гріхів наших і посів по правиці трону величі на висоті. Євреїв один три. А також Він же, принісши одну жертву за гріхи, назавжди сів по правиці Бога, бо Він одним принесенням назавжди зробив досконалими освячуваних. Євреїв десять, дванадцять, чотирнадцять. Гріх людини робить неможливим її прихід до Бога будь-яким шляхом. Але Христос, взявши на себе нашу гріховність та понісши покарання за неї, помер за це на хресті, а потім Він воскрес із мертвих. Тепер Він живий і є єдиним надійним шляхом до Бога для кожного, хто повірить у Нього. Магомед, Будда – всі померли, тільки Христос воскрес і залишається понині живим.
Тому Він не є не тільки шляхом, але і гарантом того, що ті, хто по-справжньому вірять в нього, будуть виправдані на суді Божому. Тому, дорогі мої, якщо ви прийдете на суд Божий з надією на Будду, Магомета, Кришну чи навіть ще на когось іншого з надією, що ви добра людина і робили багато доброго, ви залишитеся без прощення гріхів, і вас чекає вічне покарання за ваші гріхи. Тому не зволікаймо, звернімося до Бога у щирій молитві, навіть прямо зараз, по закінченні слухання цього запису. Попросімо у Нього пробачення за свої гріхи. Довірмося Ісусу Христу, як єдиному Господу і Спасителю. Віддаймося в опіку Пресвятій Богородиці і просімо заступництва у святих. Знаймо, що вони нас люблять і бажають для нас тільки доброго. Почнімо вивчати Слово Боже, почнімо молитися, але справжньою молитвою, молитвою, яка йде від серця, як ми кажемо своїми словами. А також почнімо відвідувати богослуження, берімо участь у літургії, але пам'ятаймо, що літургія – це не вистава, де ми приходимо подивитися чи послухати. Брати участь у літургії – це брати участь у трапезі. Бо Христос на кожній літургії звертається до нас словами: «Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту». Не каже пити достойним, вибраним, а пийте з неї всі. Ми відійшли від святого причастя, бо нам втовкмачували змалку, що ми є негідними, недостойними. Якщо так будемо вважати, то ми ніколи не причастимося, бо ніколи не будемо гідними. Приклад біблійний. Юда продав Христа.
Він є зрадником. Але на Тайній вечері Христос, знаючи про це, не відмовляє йому у причасті, не каже: ти негідний. Так і ми не біймося приступати до Христа. Бо Давид Псалмопівець до нас звертається. Спробуйте і подивіться, який добрий Господь. Спробуйте, а тоді побачите, який добрий Господь.
Зі сторінок Святого Євангелія, яке розповідає нам про земне життя Ісуса Христа, постійне віє тепло любові, і слух людини наповнюють Господні слова. Ніхто не благий, тільки один Бог. Луки вісімнадцять дев'ятнадцять. Добрим є як Отець наш Небесний, так і Його єдинородний Син, що як Бог у людському тілі проживав із людьми на землі. Наука і численні чуда Ісуса Христа дуже притягали, зближали людей до Нього та притягали їх не самі вчинки, а сила любові Ісуса. Люди відчували ту любов у словах, вчинках Ісуса, і сила цієї любові гуртувала їх біля Нього. Подібно як Яїр і кровоточива жінка, так і ми хочемо добра у житті, здоров'я, благополуччя, взаємної поваги, миру і радості в душі. І це справжнє добро ми можемо отримати тільки від Ісуса. А для цього, дорогі мої, потрібно якнайбільше духовно наблизитися до Христа, джерела добра. Якщо я спраглий цього Божого добра, чи стараюся так притулитися, обійняти Ісуса своєю щирою молитвою, релігійними вчинками, як люди з Євангелія, що без всяких сумнівів відчути Його поміч і любов. Дорога до Ісуса, як бачимо в Євангелії, не завжди легка, як у жінки чи Яїра. У дорозі додому Яїра Ісуса затримує жінка. Яїра затримує слово про смерть дочки і страх, сумнів за її життя. Цей епізод Євангелія запитує нас, а що затримує мене у дорозі до Ісуса? Чи моя віра завжди провадить мене до Ісуса Христа у молитві і святих тайнах?
З опису євангельської події бачимо, що ніщо не зупинило жінку у дорозі до Спасителя. Бажання оздоровитися з кровотечі і сильна віра у всемогутність Христа дали їй силу протиснутися крізь натовп людей, щоби доторкнутися до краю його одежі і стати здоровою. Віра – це наш перший крок у дорозі до Бога. А наскільки я стараюся вчинити сильною мою віру, щоб вона в будь-якій потребі впевнено провадила мене до Христа. Наскільки сильна моя любов, щоб бути близько Спасителя і мати спокій у серці, успіх у вчинках, що роблю, щоб змінити свою віру і могти силою цієї віри протиснутися крізь натовп різних негативних думок, сумнівів, життєвих справ до Ісуса Христа. Мої духовні обов'язки, спосіб їх виконання, сумлінно чи недбало. Це моя реальна віра і любов до Христа, моє зближення до Нього. Ідучи до Христа, жінка тим самим простягнула до Нього свою руку по допомогу. Щоб отримати допомогу від Бога, потрібно до Нього прийти, простягнути руку, щоб її отримати. Якщо руки сховати в кишеню, неможливо отримати бажану допомогу, якщо при найбільших стараннях, навіть при найбільших стараннях нашого доброчинця. Тому моя щоденна молитва, участь у богослуженнях, у святих тайнах, сповіді і Євхаристії – це простягання руки до Бога, щоби отримати поміч. Це моя готовність цю допомогу отримати. Чим частіше християнин молиться, тим частіше простягає свою руку до Бога про допомогу, яку Господь щедро нам дарує. Оздоровлення жінки, яке сталося у дорозі Ісуса додому Яїра, це був для Яїра знак божественної сили Христа, заклик до зміцнення його віри і впевненості у могутності Божої ласки, бо все можливо Богові, бо віра дає надію і впевненість у житті, а сумнів родить неспокій і страх у душі людини. Страх виникає у нас з браку віри і любові до Бога, як говорить апостол Іван. Той, хто боїться, недовершений у любові. перше Івана чотири вісімнадцять. Вірю, дорогі мої, що у кожного з нас були моменти у житті, коли ми молилися і отримали бажану допомогу від Бога. Ця поміч була знаком любові Бога до нас.
Словами Євангелія Христос запитує нас, як я використав ці знаки Божої любові в отриманих тоді дарах, як видимого прояву повної Його допомоги, певної. Наскільки вони вплинули на поглиблення мого духовного життя, на краще виконання християнських обов'язків, щирої молитви, уважної участі у богослуженні, частішого користання зі святих тайн. За прикладом Яїра поспішаймо і ми припасти до ніг Спасителя і покірно благаємо, щоб Він поклав свою могутню, всесильну руку на нашу душу і повернув їй життя. Поспішаємо всі, хто втратив скарб віри, хто бореться зі спокусами, і з великою вірою молімося: Господи, рятуй нас, бо гинемо. А Він, напевно, вислухає наші благання і підтримає нас словами: Віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Після закінчення нашого життя від кожного з нас буде вимагатися точний звіт у тому, як ми витратили золото часу. І горе нам, якщо розточили ми його в кіно, в розвагах, в зрадах, у суєтних мріях і плотських втіхах. Тоді, яке виправдання зможе принести наш онімівший язик, або як зможе людина звести свої очі і глянути на Христа, коли той перечислить незліченні свої благодіяння, які вилила нам його безмежна любов. Дорогі мої, зараз, коли у нас є час, зараз, коли золото ще не все витрачено, тобто час, який дає нам Бог, і ми ще можемо розпоряджатися ним, поміркуємо мудро і відкинемо розбійний світ, що краде його у нас, відкинемо, як сморід мертвого пса, і поспішимо придбати на золото добрі справи, які, будучи випробувані вогнем, стануть світлішими, гідними дарами нашому святому Богу і прикрасять святий і небесний Єрусалим. Не будемо купувати солому, тобто справи, гідні темряви й мук, бо з ними і ми підемо в вічний вогонь гієни, де безліч розтратників божественних дарів будуть пожинати те, що посіяли.
Ви ж сійте добрі справи зі сльозами, і під час відвідання кожен пожне снопи насолоди вічного життя. Хочу ще засвідчити ті моменти, коли відбувся у мене діалог з Богом. Бо, можливо, ці простацькі, наївні, дитячі не варті уваги, але для мене вони важливі, бо, переживаючи їх, я відчув ту близькість Христа в моєму житті. Моя перша розповідь сягає часів другого року навчання в семінарії. Це була зимова сесія, довга, важка, напружена. Ми з хлопцями-семінаристами вкотре готувалися до іспиту і заглядали в кімнату одні до одних і запитувалися, як ви, а потім заспокоювали, все буде добре. І щоразу ми, хоч і з переживанням, успішно складали іспити. Проте нагрянув щорічний такий неочікуваний грип. Мій імунітет постраждав, тіло виснажене, настрою ніякого, сили також. Але мамине печиво і чай вдосконалювали. За день наступний іспит. Грип не поспішав здаватися. Але мої переживання щодо навчання вислухав найдосвідченіший лікар. І я міг іти на іспит. Проте він зробив ще більше, ніж я просив. Я одержав ще одну нагоду підготуватися до цього іспиту, бо в той день він не відбувся. Викладач не зміг прийти, бо сам був хворий на грип. Тоді я зрозумів, що Христос дає нам більше, ніж ми просимо. Головне, щоб була воля Отця, а не наша. Наступна моя розповідь датується теж семінарійним життям. Тоді я постановив, що боротимуся зі своїм найбільшим негативним відчуттям страху. Я постійно намагався це робити, але страх виявлявся сильнішим. Ще зі школи я забороняв собі хвилюватися, адже був переконаний та й змалку навчений, що з Богом нічого, нічого боятися. Але страх і далі полонив мене. Я починав хвилюватися в розмові, викладаючи свої думки, нестримно спішити тощо. Тут у вас може скластися враження, що в мене комплекси. Не заперечуватиму. Бо який алкоголік чи наркоман визнає, що він такий? Проте міг би й заперечити, бо навіть не знаю, хто б міг мені ці комплекси посіяти. У будь-якому випадку це проблема, і я постановив з нею боротися. Отож, щоб викорінити страх, я почав робити все, що спричиняло хвилювання. Часті доповіді та діалоги, писання статей, озвучення матеріалів. Оце саме почав працювати у соцмережах. І останнім етапом був впевнений, що мені її послав Господь, можливість мати нагоду спілкуватися з людьми через катехезу. Навіть не хочу пригадувати своїх переживань. Проте погоджуюся, адже це дало мені можливість набути досвіду і практики, і зрештою це цікаво. Саме це стало кульмінацією моєї боротьби зі страхом. І цим я завдячую Христу. Хто ж ми без нього? І остання історія. У кожного з нас складається певний образ зображення Бога. Ми можемо його утворити за допомогою ікони, яка нас вразила, уривку, який прочитали, образочка, який нам ще в дитинстві подарував Святий Миколай. Це було в маршрутці. Чи переповнений, чи ні, не знаю. Я сидів, мій погляд не минав жодного магазину. Ось піцерію нову відкрили, а там перукарню. Я задумався над матеріальністю і, зрештою, приземлився свого кола зацікавлення. Адже на вулицях стільки людей, а я звертаю увагу на якісь вітрини. Я почав оглядати пішоходів. Ось чоловік у сірому капелюші, а за ним дівчина з рожевим рюкзаком, а далі ще жіночка з візочком, і чоловік, хлопець з дівчиною під ручку. І усі знайомі, усіх один погляд, одні очі, Христові. Я побачив, як люди, які люди насправді красиві. Мені здавалося, що я зазирнув душу кожного. Кожному побачив Христа. Таку зустріч неможливо забути. Така зустріч відбувається щоденно. Але ми так часто заплющуємо очі, щоб не бачити очей ближнього. А Христос у кожному. Я колись не міг, говорячи проповідь, дивитися, здавалося, на людей. Дивився десь на хрест, а зараз без проблем. Навпаки, поглянути на людину під час проповіді. Ми ж заплющуємо очі, щоб не бачити Христа. Христос закликає нас любити людей у своєму їх єстві, а відтак турбуватися про спасіння не лише своє, а й ближнього. Знаєте, багато моментів зі свого життя я не пам'ятаю. Можливо, це моя така пам'ять, можливо, розсіяність чи неуважність, все можливо. Проте такі моменти, коли я бачу явну присутність Христа у житті, спонукають задуматися. Чому саме в ці моменти? Христос ще біля нас постійно, в цій ранній чи вечірній молитві, святій літургії, колі друзів, праці, навчанні, відпочинку. Він усюди і завжди, і увесь для нас. Роблячи висновки зі свого життя, я колись записав собі у своєму блокноті такі речі, які б хотів зробити для Христа.
Бути частішим причасником Його тіла і крові, бути реальним свідком Його дії для людини, бути апостолом, який спонукає інших приходити до нього назустріч, вийти за межі самого себе, щоби стати доступним іншим, навчитися розуміти іншим, бути готовим взяти на себе їхній біль чи радість, бути благородним і безкорисливим, бути особою, яка йде безперервним шляхом за власним покликанням. Проте перед тим треба його зрозуміти. І в цьому головну роль відіграє Господь Бог, який дає нам таланти. Не потрібно їх закопувати. На одній серветці папері, привезеній зі святого місця, були написані такі слова Матері Божої. Ми навіть не можемо уявити цієї любові, яка спрямована до людини. Христос нас любить, і ніхто не любить нас так, як любить Він. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. Коментуйте, імена пишіть під благословенням і про лайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!